Вирощуючи на присадибній ділянці лілії, квітникарі нерідко стикаються з тим, що квітки у рослин з кожним роком стають менше в розмірі. Чому вони дрібніють? Причин може бути кілька. Підписуйтесь на наші канали лілії, дивовижні квіти, чия краса полягає переважно в бутонах, але що робити, якщо квітки цієї рослини почали дрібніти? Насамперед необхідно з'ясувати причину такого явища, а їх може бути кілька. 1. Зменшення площі живлення цибулин. Лілії найчастіше розмножують цибулинами. Для нормального росту їм необхідні добре аеровані і дренованих ґрунту з високим вмістом органіки. При ідеальному освітленні з прямим попаданням сонячних променів в ранкові години і при частковій тіні в другій половині дня лілії добре ростуть на одному місці всього 3-4 роки, максимум 5-6 років. Згодом цибулини починають ділитися, утворюючи дитинку, і площа харчування однієї рослини зменшується. В результаті лілії дрібніють і погано цвітуть. Цибулини залишаються з'єднаними один з одним до тих пір, поки їх не викопають і фізично не відокремлять один від одного. Викопувати цибулини потрібно дуже обережно, користуючись садовими вилами і намагаючись не пошкодити коріння. Для того, щоб лілія знову зацвіла красивими великими квітками, через місяць після того, як рослини відцвітуть, треба приступити до їх пересадки. Азіатські гібриди пересаджують кожні 3-4 роки, а американські можна залишати на місці до 10 років. Найкращим часом для проведення пересадки вважається серпень-вересень. В південних районах – жовтень. Азіатські форми лілій можна пересаджувати навіть в період вегетації. З посадкового матеріалу треба видалити луски з бурими плямами, коріння акуратно вкоротити, залишаючи близько 10-12 см. З метою профілактики очищені цибулини необхідно потримати в світло рожевому розчині марганцівки приблизно 20-30 хвилин. Пересаджувати лілію на старе місце не можна, ґрунт повинен бути новий. На те ж місце можна садити цибулини через 5 і більше років. Крім того, пам'ятайте, що лілії не садять після нарцисів і тюльпанів, так як ці рослини уражаються тими ж хворобами і пошкоджуються тими ж шкідниками. 2. Нестача поживних речовин. Лілія любить дуже пухку, родючу, слабокислу або нейтральну ґрунт бути суміш пеку, перегною і торфу. Підгодовувати рослини треба збалансованими добривами 2-5. 30 г на 1 км кожні кілька тижнів протягом вегетаційного періоду, але високого вмісту азотних добрив треба уникати. Лілії не вимагають щоденного поливу, він повинен бути помірним, щоб лише змочити цибулини. 3. Погана якість цибулин. Великі квітки можуть дати тільки здорові і великі цибулини для того, щоб цибулина добре визріла після цвітіння.
Стебла рослини не обрізають і тим самим дають можливість їй повністю дозріти, накопичити достатню кількість поживних речовин і приготуватися до періоду спокою. Видаляють тільки насіннєві коробочки. 4. Загущена посадка цибулин. При посадці цибулин між ними треба витримувати достатню відстань, щоб при зростанні стебел і листя посадковий матеріал не дрібнішав і цвітіння не слабшало. Оптимальним для посадки лілій вважається відстань 12-18 см. В даному випадку цибулини отримують досить простору для розвитку. 5. Ботритис, сіра гниль. Це захворювання може вражати лілії в дощову погоду, на рослинах з'являються бурі плями, вони слабшають і погано цвітуть. Уражені листя треба видаляти. Для боротьби із захворюванням використовують хімічні препарати, наприклад, розчин хлорокиси міді. Для профілактики хвороб можна проводити обробку одною бордоською рідиною, знаючи причину мельчання квіток лілій. Ви зможете в швидкі терміни їх усунути і домогтися пишного цвітіння цих прекрасних рослин в своєму квітнику.